Серіал «Шьогун» велика кількість оглядачів після першої серії називали «Грою престолів» в японському стилі і однозначно найкращим серіалом року. Але додивившись серіал до кінця, особисто в мене склалась трохи інша думка. Тож сьогодні пропоную пройтись по сильним та слабким сторонам цього серіалу і дізнатись, як насправді він мав закінчитись. Спойлер набагато цікавіше. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас огляд серіалу «Шьогун». Тож, погнали! Як ви всі пам'ятаєте, дія серіалу розгортається в Японії 1600 року, коли лорд Йоші Таранага бореться за своє життя, а його вороги з Ради регентів об'єднуються проти нього. Паралельно з тим, в сусідньому рибальському селищі знаходять таємничий європейський корабель, що викинуло на мілину. Саме на цьому кораблі приплив головний герой серіалу Джон Блекторн. Загалом «Шьогун» – це адаптація книги Джеймса Клавела 1975 року, яка вже отримувала свій серіал у 1980-му. Джон Блекторн, герой роману, мав реальний історичний прототип англійського моряка Вільяма Адамса, який потрапив до Японії у 1600-му, відправившись двома роками раніше в експедицію через Магелланову протоку на голландському судні. Коли корабель розбився на острові Кюсю, Адамс також був поміщений у в'язницю в Осаці за помилкові наклепи єзуїтів, але незабаром був звільнений і згодом користувався чималою довірою Токугави Ієясу, реальний прототип Йоші Таранаги, для якого він збудував корабель європейського типу. Але окрім цього, він зробив ще дещо, про що ми поговоримо згодом, що перевернуло історію Японії. Вільям Адамс помер у 1620 році, проживши в Японії 20 років, завівши тут другу родину та так і не повернувшись на батьківщину до Англії. Згодом на його честь у Токіо, раніше Едо, назвали квартал Анзінті, а його син від японки Джеймс у 1636 році вибудував на честь батька поминальний храм. За другу екранізацію роману взялась компанія FX. І враховуючи, що це наймасштабніший їх проєкт, очікування від нього були дійсно великі. Але попри це, зйомки декілька разів відкладали. Вперше через те, що компанія вважала виробництво не в дуже гарному стані і хотіли більше. Вдруге, через те, що оригінальний сценарист Ронан Беннет більше не міг продовжувати працювати над сценарієм. І тому команда сценаристів, яка включала мінімум 5 людей, почала працювати над новим сценарієм. Але попри всі негаразди, серіал був відзнятий у 2021 році, а його прем'єра відбулась у 2024-му, і реакція критиків на першу серію була вражаюча. Його порівнювали з «Грою престолів» у японському стилі. Кожна рецензія буяла фарбами про те, який це легендарний серіал, і однозначно найкращий серіал року. Одначе, як часто буває в сучасному Голлівуді, треба додивляти серіал до кінця, а вже потім робити висновки. Тож давайте пройдемось по сильним і слабким сторонам серіалу. І почнемо з сильних.
Візуальне наповнення. Перше, що нам кидається в очі, це візуальний стиль серіалу, який виконаний досконало. Локацій в серіалі небагато, але кожна виконана з прискіпливою деталізацією. І за цей серіал потрібно дійсно хвалити. Увага до деталей неймовірна. Кожен костюм, ритуал, посуд виконаний з максимальною автентичністю, адже саме цього прагнули творці серіалу. Хіроюкі Санада, окрім того, що зіграв Йоші Таранагу, виступав ще продюсером цього серіалу, і для нього історична достовірність була на першому місці. А реакція в першу чергу японців в пріоритеті, адже тільки носій цієї культури зможе підтвердити або спростувати достовірність показаного. І японці високо оцінили історичну достовірність цього серіалу. Завдяки приголомшливій роботі художника по костюмах Карлоса Розаріо, який вручну виготовив кожне кімоно, обладунок, мантію та сукно, що з'являються у серіалі, разом з командою з понад сотню людей, їх вбрання ретельно відтворює часовий проміжок, про який йдеться в серіалі. Так само різноманітні храми, зброя та кораблі у серіалі створені з любов'ю та увагою до деталей. А традиції періоду Едо від мистецтва сепуки до того, як кожен поводиться відповідно до свого соціального статусу, є такими ж важливими для історії, як і персонажі. Окремо хочеться відмітити статистів, або простіше масовку, які для збереження автентики були японцями і отримали 50 тисяч єн за день, що набагато більше, ніж у японському виробництві, де їм платять від 0 до 5 тисяч єн за день. А японську сосну, яку використовували на знімальному майданчику, після зйомок було передано та висаджено до мерії порту Мурі. Тож за візуальне наповнення можна з впевненістю ставити цьому серіалу 10 балів, адже в голову не прийде жоден серіал про Японію, який мав такий рівень роботи. А перед тим, як ми продовжимо, хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та пише в коментарях, чи сподобався йому серіал. Також окрема подяка людям, що долучились до збору на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Завдяки вам ми закрили цей збір. Акторська гра. В цьому аспекті також все добре. Коли бачиш Хіроюкі Санаду в ролі Йоші Таранаги чи Ану Савай в ролі Тода Маріко, насправді їм віриш. Другорядні персонажі також не підводять. Особливо мені подобається Таданобу Асано в ролі Кашігі Ябушіге, підступний володар Ідзу, який служить Тораназі. Його персонаж просто дивом доживає до кінця серіалу, і після Таранаги для мене він на другому місці. Дуже цікаво спостерігати за його розвитком. А ось єдиним, хто особисто мені не дуже сподобався в цьому серіалі, був Космо Джарвіс, який грав Джона Блекторна. Його акторська гра викликала в мене багато питань. Як вам сказати, він не схожий на людину, що довгий проміжок часу голодувала на човні. Занадто розвинуту мускулатуру має. Думаю, Крістіан Бейл чи Джаред Лето скинули би кілограм 60 для цієї ролі, щоб відповідати пережитим подіям. Але якщо навіть відкинути ці умовності і розглядати тільки акторську гру без мови тіла, то його обличчя, яке виражало здивування, повагу чи сум, на фоні інших акторів виглядало, як наче його запросили у серіал виключно через впливових батьків, що хотіли, щоб їх син грав у серіалі. І врешті-решт я вважав, що його персонаж отримає хоч якийсь розвиток, і в кінці ми побачимо справжнього самурая, як це було, до прикладу, у фільмі «Останній самурай» з Томом Крузом. Але цього не сталося. Він все такий же переляканий хлопчина. І його відносини з Таранагою насправді не стали приятельськими. І це мене засмутило, адже, здавалось, в кінці вони стануть щось на кшталт найкращих друзів і об'єднають свої зусилля проти ворогів. Але цього не сталося. Апогей їх відносин – це прыжки у воду в третьому епізоді, коли вони трохи позмагалися разом, і ти відчуваєш їх ментальне об'єднання. Однак на цьому все. Загалом ці персонажі нагадали мені шерифа Вуді та База Лайтера. Такі різні за своєю історією та зовнішністю, але могли стати справжніми друзями. Однак в серіалі цього не сталося. Тож за акторську гру усьому касту, окрім Космо Джарвіса, я ставлю десятку. Головному герою я ставлю 6 і середнє десь буде 8. Що ж, можливо, тоді хоча б сюжет не підвів. Але і тут не все так гладко. До речі, напишіть в коментарях, як вам гра Космо Джарвіса. Чи не вибивалась вона на фоні інших? Можливо, я просто прискіпуюсь. До речі, хочу підмітити, як швидко розвивається український ютуб. І сьогодні хочу порекомендувати вам канал «Твоя уявна подруга», де ви можете подивитися огляд на фільм «Будинок слово. Нескінчений роман», який ви обов'язково маєте побачити. Тож, загляньте на цей канал, підпишіться, напишіть будь-який коментар та тисніть вподобайку, впевнений, Наталі буде дуже приємно. Сюжет. А тепер поговоримо про те, до чого в мене найбільше претензій. Я розумію, що це екранізація роману, який частково заснований на реальних подіях, і автори серіалу хотіли зберегти перше джерело, боячись зіпсувати дорогий проєкт. Але, здається, дечого цьому серіалу все ж не вистачило. Але давайте спочатку. В перших серіях ми дізнаємось про міжусобиці в Японії, боротьбу за владу, політичні інтриги, рада регентів проти Йоші Таранаги, голови людей злітають за найменшу провину, люди з головою пов'язли в ритуалах та традиціях, борються за свою честь, і все це створює унікальний світ японської культури. Окрім цього, ми дізнаємось, що Португалія та Іспанія розділили світ, і, на їх думку, Японія тепер належить Португалії. І, зрозуміло, японцям про це ніхто не сказав, тож отримуємо ще один конфлікт. Блекторн проти католицького світу та його асиміляція в Японії – ще одна складова. І багато-багато інших деталей, любовних відносин та інтриг. І з таким початком, враховуючи, що це міні-серіал, який не планували продовжувати на другий сезон, ти очікуєш, що принаймні до середини серіалу половина з цих конфліктів буде закрита. Але найбільше, я звичайно вибачаю за такі банальні слова, Ти очікуєш великої японської битви, як це було в «Грі престолів», як це було у «Вікінгах», куди меншому серіалі. І в цій напрузі та очікуванні ти проводиш весь серіал. Тиждень за тижнем чекаєш нової серії, але нічого не відбувається. Ти чекаєш знов, а в серіалі відбуваються всі ті ж підготовчі дії, якісь малі конфлікти. Та що казати, враховуючи силу самураїв, ти очікуєш гарного поєдинку на мечах. І коли ти отримуєш такі моменти, їх настільки мало, що твоє очікування перетворюється в розчарування. А коли ти доходиш до фіналу і бачиш переказ від Йоші Торанаги майбутньої битви, яку серіал вирішив не показувати, мабуть, через те, що витратив всі гроші на декорації та статистів, бачиш, що наймогутніший даймо в історії Японії так і не став сьогуном, хоча саме до цього мав привести його життєвий шлях, ти розчаровуєшся. Адже в реальній історії, якщо ви погортаєте Вікіпедію прототипа Йоші Торанаги, Токугави і Єясу, ви побачите битви за битвою, ви побачите людину, яка дійсно знає, чого вона хоче і ким хоче бути. Я нагадаю, серіал називається «Шьогун». Але ми так і не побачили, як Торанага посів трон і об'єднав Японію, лише його переказ майбутніх подій. Але не цього ти очікуєш від такого серіалу. Ти хочеш побачити всі ці битви, ти хочеш побачити самурайські поєдинки. Адже в історії вирішальна битва відбулась при Секігахара у 1603 році, яку реально існуючий 60-річний Ієясу виграв та отримав від імператора титул великого сьогуна завойовника варварів. Він створив новий самурайський уряд сьогунат у місті Едо, сучасне Токіо. Це був третій і останній сьогунат після аналогічних, які були створені родами Мінамото і Асікага. Панування нового уряду тривало понад 250 років і дійсно об'єднало країну. І на відміну від Оди Нобунаги, який правив до 1582 року, який підтримував стосунки з Португалією та Іспанією, а також сприяв поширенню католицтва у Японії, Токугава віддав перевагу відносинам з протестантськими Нідерландами. І з 1605 року консультантом Ієясу у питаннях європейської політики став англійський моряк і голландський агент Вільям Адамс, реальний прототип Джона Блекторна. Завдяки порадам останнього сьогуни Токугави почали проводити політику винищення християнства у країні, яка призвела до закриття Японії для Заходу. Монополію мати стосунки і торгувати з японцями отримали лише голландці. А в 1614 році Ієясу віддав указ, який заборонив перебування білих іноземців і християн у його країні. Почались репресії і масові показові розп'яття віруючих. Невеличка група християн втекла на іспанські Філіппіни, а більша частина була силою обернена у буддизм.
Оце так фінал для серіалу. Ось саме це я і хотів побачити, але не отримав. Замість цього ми дивимось вдаль і економимо гроші на битвах. Адже в битві при Секігахара брали участь зі сторони Торанаги 88 тисяч воїнів, зі сторони Ісідо 81 тисяча. І хід цієї битви заслуговує як мінімум окремої серії, адже це найлегендарніша битва всієї Японії, після якої Торонага стратив всіх своїх ворогів. Але замість цього серіал перетворився на словесну драму та недолюбовний роман в неймовірно гарних локаціях, костюмах та деталізованих традиціях з повільним плином подій, не приводячи глядачів ні до чого. Сподіваюсь, у другому сезоні, який впевнений буде, ми все ж побачимо легендарну битву та події, які йшли після неї. Адже лінію Блекторна та його боротьбу проти католицького світу просто злили. А насправді вона увінчалась величезною перемогою. До речі, реальний прототип Блекторна так і не виїхав з Японії і, як показано в кінці серіалу, дійсно будував для Торанаги кораблі. Згадуючи Маріко, треба сказати, що її реальний прототип Хосокава Грасія мала інший кінець, ніж показано в серіалі. Вона відмовилась від сеппуку, порушивши кодекс поведінки, нав'язаний жінкам класу самураїв. І коли Ішіда намагався взяти Грацію в заручники, васал сім'ї Огасавара Шосай убив її, а потім вчинив сеппуку після того, як підпалив будинок. І тут мене постає питання: якщо автори хотіли показати історичну автентичність і так цінували японську культуру, чому вони не використали реальну історію і не створили історичний серіал, а не екранізацію роману австралійського письменника, який написав свій роман, спираючись на реальні постаті? Мабуть, через те, що цим заправляв канал FX, американська компанія, яка хотіла трохи японського світу з європейцем у центрі сюжету, на базі твору, який відомий американській аудиторії. А вже команда, яка цим займалась, маючи такі умови та рамки, вирішила зробити хоча б максимально деталізований світ тих часів. І навіть попри всю мою критику, я ставлю за сюжет цьому серіалу оцінку 7 балів, розуміючи, що він міг бути набагато кращим. І якщо ми підрахуємо всі бали, 10 за візуал, 8 за акторську гру і 7 за сюжет, та поділимо на 3, отримаємо 8,3, що цілком відображає моє ставлення до цього серіалу. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що, можливо, ви більший естет, ніж я, і вам не потрібно епічних битв у фіналі, щоб сповна насолодитися серіалом. І, можливо, повільний темп серіалу та його смакування принесли вам неймовірний досвід. Одне, що можу сказати, шьогун дійсно унікальний витвір мистецтва, який однозначно вартує перегляду та другого сезону. І якщо цього не станеться, буде дуже шкода. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: відсилки та секрети серіалу Fallout та що подивитись в стилі цього ж серіалу. Переходьте та насолоджуйтесь.